Ну, сьогодні доброго дня всім. Починаю свою розповідь про м, розслідування, яке проводиться далі мною. Е, значить, що я сьогодні узнав? Е, звернувся я в поліцію, узнав, яка справа Е О тридцять чотири тридцять чотири. Е, значить, узнав те, що вона должна була за двадцять чотири години, пропа-, е, як поступила заява, должна була зразу поступити в реєстр досудових розслідувань, куди вона не поступила, але вона зависла у нас в начальника карного розшуку Несте-, Несторика Тараса, в якого вона на розгляді, е, знаходиться вже двадцять днів і е, нікуди вона далі не пішла. Е, Ще хочу сказати про слідство, як, як воно розслідується. Будто би воно все і розслідується, ну ніхто нічого не розслідує, тому що все, опять же ж, получається, крутиться десь вокруг да около. Е, так як я вчора записав відео, то сьогодні я ніякого результату не побачив, ніхто не зашевелився, до мене ніхто не обізвався, ніхто зі мною не поспілкувався. В общем, е, е, все як було, то есть на розгляді в поліції, так воно все на розгляді. І саме головне, це те, що воно стоїть на місці і вкрадена немала сума. Я як потерпілий, е, написавши заяву, визвавши поліцію, оказується, пройшло двадцять днів, е, ніхто моє звернення навіть не прийняв. Воно знаходиться зараз у воздусі. Подальші е, я вам повідомлю, як будуть розвиватися події, як буде йти ця справа. Всім до зустрічі!